Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Богдан Проскуров, і це проект 365 днів. Днями відзначався Міжнародний день людей з обмеженими можливостями. Ми вирішили поцікавитися у полтавців, чи на їх думку створені належні умови для життєдіяльності людей з обмеженими можливостями у Полтаві.
Я вважаю, що не створені. Не створені. Не знаю, чия це вина, чи наших місних руководителів, чи керівників наших. Трудно їм живеться. І колясочникам, яких я бачу, які приїжджають до нас і по роботі, і так. І в транспорті їм дуже трудно ж, звісно. Ми від них не відмовляємося. Я працюю в школі, допустим, плавати до нас вони приїжджають. Ми їм допомагаємо, чим можемо. І поможемо і воду їх спустити, і піднятися, і все. А так
На мою суб'єктивну думку, те, що я бачу, то, звісно, це не дуже добре відповідає тому стану, який має бути от, щодо того, як мають бути побудовані ті ж самі ну, під'їзди. Да? От, наприклад, як отут ми бачимо до Приватбанку, щоб люди заїжджали, саме інваліди. Ну, звісно, недопрацювання влади місцевої. Можливо, це ще також недопрацювання самого суспільства, оскільки найвищим органом влади у нашій державі за Конституцією є народ, тому от якийсь тиск суспільства має бути чітке прописано, чітка мова того, що ми маємо піклуватись про цих людей більше, краще створювати умови для їхньої життєдіяльності.
Ну, нет, конечно, потому что должны быть специальные, даже вот в АТБ пандусы специальные для того, чтобы человек мог туда спуститься. Я этим летом была в Праге, и там очень много лифтов, даже из метро лифт для людей, которые не могут передвигаться сами. Я сама видела. Ну, не заботиться о людях, в общем-то, с обмеженими можливостями. То есть, видимо, руки не доходят, средств не хватает, я думаю, так.
В першу чергу я бачу, що не реалізована можливість надавати послуги в громадському транспорті. Багато інших країн в передніх дверях автобусів реалізована можливість піднімати людей на інвалідних колисках. Тобто вони заїжджають і автоматично піднімаються <clears throat> ці колиски, і вони заїжджають всередині громадського транспорту. Вперше я таке побачив ще всередині 90-х років. До 2016 року це можна було б реалізувати і в місті Полтаві, зокрема, якби закупити декілька, принаймні, автобусів таких.
Те, що не робить держава, беруть на себе волонтерські організації та громадські об'єднання і безпосередньо, ну, заповнюють цю нішу. Але хотілося також, щоб і держава, і місцеве самоврядування в цьому плані також були корисними.